Трохи привідкриємо завісу майбутніх подій для України. Яких подій чекати найближчим часом, протягом найближчих 3 місяців? Найважливіше, що показують карти на цей період, бойові дії, найімовірніше, підуть на зменшення. Загарбницькі та руйнівні дії агресора матимуть тенденцію на спад. Можливо, або велике захоплення російських полонених, або повернення додому великої групи наших полонених. І як ти можеш використати найближчий час із користю для себе? У цей період важливо дуже обережно і зважено використовувати свій час, сили та гроші. Ця обережність допоможе помітно покращити твій стан у різних сферах життя. Я бачу чудові можливості покращення. Що порадує найближчі 3 місяці? Схоже, що йдеться про зближення України з багатим та безпечним союзом. Карти показують, що для України з'явиться плідне поле для зростання та збагачення. Найближчі 3 місяці ми бачитимо саме можливість, але цілком реально та досяжно.